Volkswagen ID.3 2020 року, електромобіль на 58 кВт. Тобто автомобіль на одному заряді проїде 430 км ходу. Наш автомобіль пригнано з Європи, має 60 тисяч кілометрів пробігу і комплектацію Pro. В неї входять 18-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах, безключовий доступ, передній і задній парктронік, датчики сліпих зон також у нас є, камери 360, потім покажу, як це виглядає. Салон у нас ось такий от трьохкольоровий, тобто світленький сірий, звичайний сірий і темно-сірий. Електрорегулювання передніх сидінь з масажем, з підігрівом, з підтримкою колінок. Шкіряне мультикермо теж з підігрівом, датчик світла, датчик дощу, звісно, є, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, запобігання зіткненням і розпізнавання дорожніх знаків. Все це вміє цей автомобіль. Також у нас є ще автопаркування. І що саме класне і цікаве, це проекція. Виглядає вона ось так. Якщо включити перемикання коробку, то буде відображатись ось тут ось проекція, вона з'явилась. Супер. Так виглядає у нас сам спідометр. Ну, це якби такий екранчик з дуже класною роздільною здатністю і інформативністю. Мультимедіа у нас виконана у виді ось такого величезного екрану. Він сенсорний, він з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Також у нас двозонний клімат-контроль, виконаний ось в три отаких ось сноски. Air Care – це означає, що машинка іонізує повітря і якби неприємні запахи звідси мігом улетять. Є ось такий от смарт-клімат, тобто машинка має ряд функцій, які недоступні у інших автомобілях. Також у нас камери заднього огляду і камери 360 працюють саме ось так. Так, йдемо далі. Різні ступені настроєк. Будь ласка, грайтесь. Два підстаканечки, ніша для телефону, дві тайп-сішечки і ось такий карманчик для всяких предметів. І два підлокітничка ось такі індивідуальні для кожного з пасажирів. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду і ось така от стеля темно-сірого кольору виглядає досить таки класно, ергономічно з салоном. Так виглядає задній ряд сидінь, він в шикарному стані, має центральний підлокітник, два підстаканнички і також дві тайп-сішечки для задніх пасажирів. Так машинка виглядає ззаду наперед. Ну, має свій стиль. Багажничок у нас ось такий, сидіння складуються і є зарядка медленна від звичайної розеточки. Так, закриваємо багажник. Рекомендуємо цей автомобіль, тому що він економічний, тому що він проїжджає дуже багато кілометрів, вкладень не потребує. Приїжджай до нас, Велика Окружна дорога 22, роби тест-драйв, СТО та забирай її до себе додому. Можеш взяти як за повну вартість, так і в лізинг 15% від суми і від 1 до 5 років.